Медитація очищення від усіх негативних програм і психологічна практика на коридор затемнень. Коридор затемнень – це містичний простір між сонячним і місячним затемненням, коли завіса між світами стає тоншою, а Всесвіт натискає на кнопку перезапуску. Це час, коли все глибоко приховане виходить на поверхню. Старі шаблони, установки, страхи, програми, які заважають нам жити на повну силу. Саме в цей період очищення від усіх негативних програм стає особливо ефективним. Ти ніби проводиш генеральне прибирання своєї душі, щоб запустити позитивний сценарій свого майбутнього. Саме зараз ти можеш все змінити на краще. Отже, це не просто медитація, це психологічна практика візуалізації, а також афірмації і твій особистий обряд звільнення, повернення до себе і відкриття нового майбутнього. Перед тим, як ми почнемо, маю до тебе невеличке прохання. Давай приберемо рекламу всередині відео. Річ у тім, що зробити це ми можемо тільки разом, адже вставляю її не я, а YouTube автоматично. І я отримую можливість вимкнути рекламу, коли канал набере 1000 підписників і 3000 годин перегляду відео. Давайте зробимо наші практики ще глибшими, без жодних перерв. Ми вже майже на фінішній прямій, зовсім трохи до 1000 залишилось. Тож, будь ласка, долучайся до цієї ініціативи, підпишись на канал і подивись інші практики. Я дуже дякую тобі, рідна душе. А тепер давай почнемо. Вмостися максимально зручно, лежачи або сидячи. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як з видихом іде все, що більше тобі не потрібно.
Тіло стає важким і розслабленим. Уяви, як тепла срібляста хвиля починає огортати тебе від п'ят до маківки. Це енергія коридору затемнень, що приходить, щоб м'яко трансформувати тебе. З кожним вдихом ти наповнюєшся чистим світлом. З кожним видихом відпускаєш усе зайве. Тепер уяви, що ти стоїш у центрі древнього храму тіні. Він висічений у скелі, і лише м'яке світло смолоскипів освітлює простір. Якщо тобі важко візуалізувати, відкрий очі і подивися на екран. Ми спеціально створюємо зображення, щоб тобі допомогти. Коли будеш готова, знову заплющ очі і продовжуй. Отже, перед тобою кругла зала, в центрі якої пульсує енергетична колона, вир, що йде вгору до зірок і вниз, у саме серце землі. Ти підходиш ближче, і це колонна очищення. Вона активна лише в період коридору затемнень. У ній зливаються сили космосу і землі, створюючи потік, здатний спалювати будь-які ментальні та енергетичні блоки. Відчуй, як із глибини тебе піднімаються старі негативні програми. Страх бути собою, травми, переконання «я недостойна», «я не можу», «я одна», «мене не чують». Усе, що заважає тобі жити.
Ти входиш у вир і дозволяєш йому пройти крізь твоє тіло. Мов дим твої блоки піднімаються і зникають у сріблястому потоці. З кожним вдихом ти стаєш легшою. З кожним видихом чистішою. Вир трансформує все. Не чини спротиву. Просто дихай і дозволь собі відпустити все зайве. Ти стоїш у центрі колони, і вона наповнює тебе чистим, золотисто-сріблястим світлом. Це очищення від усіх негативних програм. Побудь у цьому стані. Відчуй, як тебе огортає порожнеча. Тепла, безпечна, простора. Тепер, коли старі програми зникли, час наповнити звільнений простір світлом. Уяви, що з неба повільно опускається куля м'якого сяйва. Вона торкається твоєї маківки і починає наповнювати твоє тіло. Лоб ясністю, груди теплом і прийняттям, живіт впевненістю, таз силою роду, ступні опорою та довірою до життя.
Це світло проникає в кожну клітинку, наповнюючи тебе відчуттям гідності, любові, віри в себе і в світле майбутнє. Ти ніби збираєш себе наново. Так, зі світла. Прекрасно. Щоб закріпити результат цієї практики, повторюй ці афірмації за мною вголос або подумки. Я очищуюсь від усіх негативних програм минулого. Я відпускаю те, що більше не служить моєму розвитку. Я дозволяю собі бути собою. Я достойна любові, щастя і свободи. Я наповнена світлом і силою. Моє нове я народжується прямо зараз. Я обираю жити в потоці і радості. Тепер уяви, як ти виходиш із храму. Перед тобою нічне зоряне небо. Місяць дивиться на тебе як символ нового шляху. Ти відчуваєш, що стала іншою. Ти очищена, вільна і готова до нового етапу свого життя. Зроби глибокий вдих і повільний видих.
Поворуши пальцями рук і ніг. Трошки потягнись. Відчуй, як енергія повертається в тіло. Коли будеш готова, відкрий очі. Ласкаво просимо в твою оновлену реальність. Тепер ти чистий аркуш, ти сяючий портал, і це твій новий початок. Зроби цю медитацію кілька разів до сонячного затемнення, щоб посилити її ефект. Будь ласка, поділися враженнями внизу. Нам дуже важливо знати, як пройшла твоя практика. До речі, музику до цієї медитації ми також створили самі. Будемо вдячні за твій лайк і коментар. Будь ласка, підпишись на канал, щоб не пропустити нові медитації. Бажаємо тобі світлого переродження, рідна душе. Це була Поліна, і до нових зустрічей!